Перший раз у перший клас у воєнний час. Про адаптацію першокласників до школи в умовах сьогодення. Підготувала учитель першого класу Скриннікова Світлана Миколаївна, комунальний заклад Харківська спеціальна школа імені Володимира Галактіоновича Короленка Харківської обласної ради.
Угу.
Організувати режим дня. Якщо дитина втомлена, вона не зможе прийняти інформацію, аналізувати та запам'ятовувати її. Нервова система першокласників ще не сформована, а перевтома в дітей найчастіше проявляється гіперактивністю. Навчити дитину вмикати, вимикати мікрофон, підіймати руку, натискаючи відповідну іконку у застосунку. На перших уроках разом з вчителем показати рядки, клітинки, поля. За тиждень-два учень навчиться орієнтуватися у сітці зошита. Хвалити маленького учня або маленьку ученицю за роботу на уроці, навіть якщо написані каракулі. Дитина дуже-дуже старалася, за це і хвалимо. Пам'ятайте, що почерк формується десь років до п'ятнадцяти. Зараз головне навчитися розрізняти та писати букви, склади, слова та речення. Наша мета – навчити, показати, розвивати малечу, підтримувати та формувати мотивацію пізнання, а не карати за помилки. Дорослий допомагає, показує дитині, а не робить за неї. Потрібен певний час для того, щоб запам'ятати букви та їхні звуки, навчитися складати у склади, а склади у слова. У кожної дитини цей час був свій, не треба порівнювати з кимом, помічаємо та пишаємося процесом розвитку дитини. Заохочуємо розвиток дрібної моторики. Малюємо, ліпимо, вирізаємо, клеїмо. Це не тільки буде сприяти красивому письму, це ще допоможе розвитку мовлення та й навичкам читання, адже за ці процеси відповідає одна і та ж ділянка мозку. Настрій батьків, їхнє сприйняття, психоемоційний стан впливає на учнів. Якщо батьки роздратовані, невдоволені, занепокоєні, все це буде відчувати й дитина. Але дитина не знає, що з цим робити, і її рівень стресу буде накопичуватися. Дорослий може проговорити свої почуття дитині, тільки пам'ятати, дитина не наш психотерапевт або зріла людина, на яку можна вилити все, та обов'язково озвучити впевненість в тому, що все буде добре.
Не соромитися звертатися до вчителя або до іншого фахівця за допомогою, порадою і запитаннями. Сильна особистість завжди може попросити про допомогу, а щасливі люди роблять світ кращим. Дякую за увагу!